Тобто це у нас селезінка, печінка, шия і щелепа. Да. Вниз. Голова. Збив. Хорошо, ще раз. А тепер швидше. І. Оп! Оп! Шия! Шия! Щелепа! Щелепа! Базовий реверс! Базовий реверс! Базовий реверс! Косий реверс! Підріз! Підріз! Зовнішній поріз! Зовнішній поріз! Раз! Хорошо, ще раз. І. Хорошо. Стоп! По броніку не зараховується. Стоп! Тут був укол, але не пройшов також бронь, а тут хорошо, типу, поріз голови. Тобто два-два. Стоп!
Оп.
Стоп! Стоп! Дуже хороший, ну. Стоп! Оце і є армійська техніка. Стоп! Стоп! Хорошо. Стоп! Хороший прорыв, да? Давайте поправлю. Два, нуль. Стоп! Ну, це справедливо? Справедливо.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це одно ріже. Стоп! Не зараховує. Ну нічого, нічого. Стоп! От, от вам уже укол в голову на прориві. Оп. Стоп! Стоп! Заслужено! І рукавички краще б ви одягали. Стоп! У Івана був офігенний контратакуючий поріз, так як ми учили. Оце дуже важливо. Не дровами своїми попередніми махати, як раніше, а він використав техніку, яку освоїв. Далі. Готові? Стоп! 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 Одно по концерті, да? Стоп, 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 стоп. О, хорошо. І от вам заважає зброя. Стоп. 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 Ой, хорошо. Це фінальний поєдинок. Стоп. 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 Стоп.
Стоп! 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 Так дев'ять чи десять? Почали, бійці! Стоп! Рухаємось! Стоп! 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 Е, Але при тому, дякую, класний бій. Стоп! Стоп! Так дев'ять чи десять? Є, тобто з кожним, з кожним боєм ви стаєте досвідченішим. Е, друзі, я не знав, чи вийде оця авантюра зібрати вас всі разом, щоб ви відчули цю братерство ось це між взводами. Що ми тут хоч і змагаємось, але допомагаємо один одному, ми побратими. І ще раз Івану, молодець, просто вообще. І всі виросли, всі, всі. Все. Дякую за науку! Дякую за розуміння!